Ця розетка рахує кіловати, вона показує, скільки йде, скільки в мережі є, чи двісті вольт, чи двісті десять вольт. Всім привіт, народ! Що, давно в нас не було розпаковочки з AliExpress? Що мені прийшло, довго не йшло, не йшло, ну трошки поприходило, як то кажуть. Покажу в цьому відео, що я замовив і що я з цього все буду робити. Будуть цікаві саморобки. І як ви бачите, прийшли мені плати для тесту кабелів. І будемо тестити кабелів з Аврори. Я думаю, на наступний тиждень ми це діло зробимо. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Ми погнали більш до детального огляду. Почнемо з самого дешевшого. Саме дешевше, що в нас тут було? Та тут все недороге. Дивіться, заказав ось такі роз'єми собі TypC, е, тому що для ліхтариків поміняти там мікро ю ес бі і так далі, штука дуже класна. Тут у нас все по розпіновці гарно зроблено, сам е, роз'єм TypC, це в нас виходить мамка, запаяний гарненько, бачите, плюс, мінус і так далі, все супер. Заказав таких п'ять штучок і також заказав собі ось такий. Е, я, напевно, його буду вмонтовувати в свій лабораторний блок. Оцей буду робити, щоб в мене був вихід TypC, щоб я міг щось приєднати, зарядити і так далі. Коштувало воно, народ, недорого, там взагалі копійки, там шість-сім гривень один роз'єм, чи десять гривень коштує, можливо і менше, не знаю. Заказував, кажу, п'ять штучок і цього один там просто вийшло копійки. Штука корисна для самороб. Як то кажуть, пора переходити на TypC. Так, це ми відложимо. Далі. Заказав я ось такі світлодіоди, це нуль цілих дві десятих вата, якщо я не помиляюсь, тут їх по п'ятдесят штук, що цих, що цих. Це в нас тепле світло, це в нас нейтральне, це в нас чотири тисячі п'ятсот або чотири тисячі триста, а це в нас три тисячі кельвінів, якщо не помиляюсь, бо тому що часто, як ви бачите в своїх відео, я переробляю світлодіодні лампочки, точкові світильники, а брати з лед-стрічки, ну воно якось деколи не співпадає кольорам і самими характеристиками світлодіодів на самій лампі. Воно з часом може згоріти. Якщо на лампі світлодіодній стоїть там діод там один ват, а я поставлю нуль цілих дві десятих вата там стрічки, то нуль цілих дві десятих вата зрозуміло, що може згоріти за декілька місяців або може ще скоріше. Так що вони там по п'ятнадцять чи по двадцять гривень, вона така рулька коштувала, так що дуже дешево для саморобок, фен у мене є, так що будемо паяти, народ, як то кажуть. Далі, що ще заказав? Там люди писали мені тачі, закажи, подивись, як розібратися з тими тачами. Буду розбиратись, подивимось, заказав їх десять штук вроді, та десять штучок. Це в нас тач-кнопка, сенсорна кнопка. Ну, плата дуже цікава, я дивився там по характеристиках, там можна з неї зліпити, як то кажуть, все, що хочеш. Так що теж дешева, там десять штучок коштувало чи двадцять п'ять гривень, чи п'ять штучок двадцять п'ять гривень коштувало, от щось того плану. Так що дуже дешево, заказав десять штук, будемо щось з нього робити. Ще що заказав? Заказав, звичайно, банани. Е, ці е, сюди до, бо буду робити лабораторний блок, як ви бачите, у мене D C D C повишайка і понижайка. Взяв я таку на чотириста ват. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, я вже фотки викидував, що воно мені прийшло. Щодо лабораторного блока, банани обов'язково потрібні. Заказав я таких дві штуки, а прийшла поки що одна. Чому воно розділило посилки, я не знаю. Ось так. Що в нас далі? Заказав я ось таку плату для провірки кабелів.
Е, тут у нас є Lightning, TypC, micro U S B, ну і от ось така плата. Тут у нас світиться індикація, що підтримує, чи підтримує, чи не підтримує вони там передачу даних і так далі. Також нею можна перевірити, чи справний дріт, чи він десь не переломаний, перегнутий там і так далі. Тут у вас індикація все покаже. І плата дуже корисна, вона недорога, теж коштувала там шістдесят чи п'ятдесят гривень на AliExpress. І один момент, як то кажуть, за китайцями треба доробляти, оцей роз'єм ю ес бі, він був відпаяний. Ну, не відпаяний, він зовсім був не припаяний, я вже тут припаяв його, так що так намертво, і він буде триматись добре. Так що, якщо заказуєте з Китаю, звертайте на таке увагу. Також е, заказав ось таку плату для провірки кабелів, але один мінус, е, що тут нема Lightning. Для айфону зарядки, ну нічого. Я дозаказав ще один е, порт Lightning, це в нас мамка, я сюди запаяю, є можливість в цієї плати, як ви бачите, ще напаяти портів, дві штуки, так що без проблем паяєте. І допаяю я ще Lightning, і буде повноцінний тест. Тому що у мене TypC є, micro U S B є, ю ес бі також є, а от Lightning немає зовсім, так що я тут можу ще Lightning запаяти, і ще один якийсь там роз'єм можна припаяти без проблем. Так що, народ, штука теж корисна, коштувала там тридцять гривень, чи тридцять п'ять, чи двадцять п'ять гривень, вже не пам'ятаю. Посилання я на всі ці товари залишу, звичайно, під відео і в Телеграм продублюю. Так що штука класна. Це я все також відставляю. Це для наших тестів буде, буду тестити кабеля зарядки для телефонів, чи видають вони заявлені свої характеристики. Там кабель пише, що він видає там два ампери, чи реально він видає два ампери на виход. Так що, я думаю, буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал. Так що далі будуть цікаві відео. Заказав ось такий припоєвідсмоктувач, він типа напівавтоматичний, ви зажимаєте ось так, і припой можна забрати. Наприклад, зараз я вам покажу, ось така в мене є е, Б М С-ка від акумулятора, від шуруповерта, і мені треба тут гарно випаяти. В принципі, це можна тут паяльником випаяти, але є великі клеми і є великі плати, що треба забрати припій. Я собі просто її заряджаю, феном грію, кнопочкою нажав, тільки щолк, і припій забрав, і витягнув цю нікелеву пластину. Штука дуже корисна, не знаю, як вона буде працювати. Ось така вона коштувала там тридцять чи сорок гривень на Китаї, я заказав. Е, до речі, хто користується такою з Китаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи добре вона відсмоктує оце все, чи ні. Мені дуже цікаво, я ще навіть не пробував, якщо чесно. Ось так воно виглядає. Щолк. Я думаю, тут все відкручується і чиститься. Так, а ну давайте, тут пружина, напевно, є. Давайте розберемо, глянемо. Ось, поршеньочок є, бачите, пружина є. І пружина, я вам скажу, досить товста. Отака пружина. Все, поршеньочок сюди. І він тут, бачите, на, на, на мастилі, все змащено, все, все, в принципі, нормально. Я думав, що буде гірше. За тридцять та чи за сорок гривень. Так, головне на різьбу попасти, як то кажуть, бо китайці то... А ну, давайте закрутимо.
Дальше. А дальше саме головне оце D C D C повишайка і понижайка. Народ, я вже її чекав півтора місяця, можливо і більше, йшла вона дуже довго. На кінець то Польща відкрила всі границі, я думаю, за, за тиждень всі посилки поприходять, які там йшли там півтора-два місяці, я надіюся, якщо не загубилися. Але ця D C повишайка я вже давно чекав, вона йде чотириста ватна, я буду робити від блоку живлення П К, від комп'ютера. Гарненько все вріжемо, розмістимо, подивимося по місцю, зробимо компактний, класний, з бананами, з TypC виходом, що можна зарядити по часу. Можливо, на другий тиждень я буду його робити, знімлю вам відео, подивлюсь по часу, бо у мене є на черзі відео. Як це все буде, не знаю. Ну, блок живлення обов'язково буде і дуже крутий, не треба нічого перепаювати в тих блоках від П К і так далі. Просто вмонтуємо цю D C повишайку, гарненько, акуратненько зробимо і все, і, і користуєтесь без проблем. Плюс тут е, функцій дуже багато, навіть в нього є пам'ять. А, чуть не забув, народ, ще, ще прийшла мені посилочка, ось така, я давно теж її чекав. Це прийшла в нас розумна розетка, це та ж сама штука, що я показував вам смарт-реле, але це розумна розетка. Вона трошки краща, вона трошки дорожча. Я її там заказував по акції, я не знаю, з, з копійками разом на AliExpress, вона мені вийшла там чи сто вісімдесят гривень в тому районі, до двохсот гривень, я пам'ятаю. Але ця розетка рахує кіловати, вона показує, скільки йде, скільки в мережі є, чи двісті вольт, чи двісті десять вольт і так далі. Детальніший огляд цієї розумної розетки я зроблю окремо, тому що це цікавий гаджет. Просто мені писали в коментарях, чи можна це розумне реле підключити до бойлера. Ну, в принципі, його можна, але ця штука буде набагато краще, тому що ви будете бачити, скільки ваш бойлер споживає, коли і як, як то кажуть народ. Так що це буде окреме відео з цією розеткою, я покажу, тому що відео затягнеться на, на довго. Які товари мені прийшли. Саме головне мені не прийшло, це світлодіоди і кнопки. Я думаю, можливо, через тиждень вони прийдуть. Заготовки в мене в ліхтарики вже готові, давно чекають, близько двадцять плюс штук. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Заходьте на моє друге відео. Відео у мене на каналі дуже багато, близько двохсот штук. Так що слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.